Всім доброго дня! Я є на вулиці Богдана Хмельницького і маю гарне приміщення в оренду площею 132 метри квадратних. Давайте я вам покажу. Це у нас вулиця Богдана Хмельницького, кінцева зупинка автобуса. Ось навпроти у нас заправка "ОККО". Ось у нас рукавичка, орієнтир. Піднімаємося по сходам. Є заїзд з двору сюди. Тобто за рукавичку об'їжджаємо, заїжджаємо собі в двір і попадаємо в ось таке приміщення. Є під'їзд автомобільний. Косметичний ремонт входить у вартість оренди. Треба стіни попідправити, підфарбувати. Ось така. Тут у нас рукомийник, санвузол. Є 10 кВт, 10 плюс кВт світла, централізоване опалення. Ось така кімната. Загальна площа 132 метри квадратних. Кого зацікавило, телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня.